Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні в нас випуск про сонцестояння і Купайла. Річ у тому, що зараз все змішалося. І Купайла, і сонцестояння. Багато хто говорить, що Купайла має бути на сонцестояння. І інші кажуть, ні, Купайло то Купайла. Так що ж з них правда? Яка думка правильна? Звідки взагалі пішли ці свята? І що, коли нам святкувати? Ми сьогодні запросили в гості Ігоря Мехеду. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Дуже актуальна тема. Буквально вчора говорила з представником ацтецького пантеону, да, божественного жрецем Коателем, теж наш гість, і він каже, я буду святкувати Купайла. Я кажу, чекай, а хіба не на сонцестояння? Він каже, ні-ні-ні, ні, то зовсім інше. Поясніть, будь ласка, ось цю нерозберіху зі святами. Що насправді відбувається?
Так, справа в тому, що коли почали відроджувати давньослов'янську відичну віру, то волхви, нові волхви, які її відроджували, вони ледь не посварилися одне з одним, бо вони не могли е, зрозуміти, в яке саме Купайло правильно. Але е, якщо правда, то обидва Купайла мають бути. Справа в тому, що е, наші предки, вони вклонялися сонцю і вогню. Вони ці два начала, вони їх обов'язково вшанували. Найдовший день року – це коли Бог Сонця входить у силу. Він входить у силу і є світовий вогонь. В багатьох релігіях світу, в тому числі в індуїзмі, вважається, що Агні – це божественне, нескінченне полум'я духовне, яке відходить від самого абсолюту. Тобто сам абсолют приймає форму нескінченного вогню. І оцей нескінченний вогонь найвищого, він нашому індивідуальному Богу Сонця, якого називають і Купала, і Ярило, і багато в нього є, одягає корону влади, корону сили, надає йому можливість і далі робити щось для людей. Тобто Бог Сонця отримує корону влади. Це і він шанується. І навіть є ритуали, коли і люди, які вклоняються сонцю, медитують, бачать, що їм на голову одягається корона влади, і вони можуть керувати своїм життям до наступного сонцестояння завдяки цій містичній короні. Це коронація Бога Сонця, його найбільша сила. Далі, є приплив. У космосі є припливи. Ява, Нава. Ви знаєте, що на зимове сонцестояння в найдовшу ніч вважається, що ява зникає, є тільки нава. Або більш люди оцим давнім вченням інь-янь, тобто інь існує у зимовому сонцестоянні, а яні немає. Янь помирає, і двадцять другого грудня народжується нова ява або нова янь. І вона починає зростати, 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 і на сонцестояння влітку досягає максимальної сили. І коли максимальна сила янь або ява досягається, інь зникає. І двадцять другого червня народжується нова інь, нова нава, нова жіноча енергія наш, нашій планеті. І вона починає зростати. Тобто на сонцестояння стара нава спалюється, а нова народжується. І далі вона набирає силу, і, тобто це можна сказати як народження богині. І далі, коли богиня нави або води досягає великої сили, і вона е, вступає у шлюб з Богом Сонця. Сонце і вода, вогонь і вода, е, весілля в них виникає. І саме Купайло з шостого на сьомого це весілля вогня і води. І вони, це весілля є не тільки у нашій е, слов'янській культурі, в багатьох культурах світу щось подібне, тобто ш, ш, е, весілля вогня і води е, якраз і стається шостого. І це не просто так стається, це астрономічно також підтверджується. Земля шостого липня знаходиться у точці афелію, тобто найдальше від Сонця, найближче до зірок. Це афелій сонячної орбіти навколо Сонця. Якщо шостого січня це максимальне наближення Землі до Сонця, а це максимальне віддалення Землі від Сонця. Тобто наша планета найближче до далеких зірок, до космосу. І тому ця ніч вважається такою містичною. І ще е, кажуть, що є у ведичних традиціях є чотири земні стихії, ну як і в кожній, земля, вогонь, повітря і вода. А є ще шість космічних. А перша стихія – це час. Вважається, що вся, весь Всесвіт загорнутий як у таку велику сферу часу. Або поле часу, якщо хочете. До речі, це і науковий термін. Про поле часу казали багато вчених астрофізиків, що вони існує. І ось всередині цього поля часу можуть бути хвилі часу. І вони йдуть за швидкістю більше, ніж швидкість світла. Вони миттєво проходять через увесь Всесвіт. Якщо покласти на наш календар проходження цієї хвилі часу, це і буде в ніч шостого на сьоме. Тобто повністю це свято має назву весілля вогня і води у день пробудження, у ніч пробудження часу.
Справа в тому, що є ще таке час, він йде хвилями. Астрологи якраз ці хвилі і хочуть вирахувати, аналізуючи рух небесних тіл. Але є хвиля. І ось коли будь-яка подія починається на підйомі хвилі, вона приречена бути щасливою. Тобто, якщо бажання, ми згадуємо бажання у купальську ніч, то воно обов'язково сповнюється. І, до речі, мольфари, той самий Нечай, вони казали, що для них саме купальська ніч шостого на сьоме липня це друга Пасха, другий Великдень. Це для них другий Великдень і е, завжди був для всіх мольфарів саме шостого на сьоме. Ну і не тільки для них, і не тільки на теренах України. Це свято, яке підтримують багато е, етносів у світі, е, жерців, духовних течій, і вони саме вкладають такі е, весілля, вода і вогонь роблять весілля, і хвиля часу підіймається у цей час.
Нічого собі.
Тобто обидва свята існують одночасно. Тобто то шанування Бога Сонця, його вход у силу, а це його весілля, того самого Бога Сонця. І воно так завжди було, і воно прив'язане до астрономічних подій, бо наші предки гарно знали зоряне небо і всі астрономічні події.
Нічого собі.
Вони прив'язували свої свята до справжніх якихось космічних ритмів. Ну, а не так, захотіли ми, от тут святкуємо зараз, не захотіли, святкуємо на тиждень плюс, на тиждень мінус, і, і починається такий хаос, і це ні до чого хорошого не приводить. Тому що космос має свої закони, ми, як і наші предки, маємо шанувати ці закони, хто в ці закони попадає, того сам, сам Всесвіт допомагає досягнути всього в житті.
Пане Ігоре, зараз перенесли от всі свята на два тижні назад, да, ми повертаємося до старого календаря. Як бути з святом весілля Купайли?
Справа в тому, що ми перенес, перенесла християнська традиція. Це християнська церква переносить свята християнські. Я кажу за відичні свята, ну, відичних релігій, які не переносилися. Тобто, якщо якась е, традиція хоче переносити свої свята, то вона має на це право. Але якщо, наприклад, я сповідую відичну традицію, то навіщо я маю переносити щось в своєму житті? Я хочу співпадати з космосом, людям давати якісь рекомендації, щоб вони також входили в резонанс з вищими космічними силами, а ті допомагали їм в житті швидко досягнути того, чого вони хочуть, і отримати результат. То хочеш отримати результат, шануй дні, сили і космічні події. Не хочеш – не шануй. Тобто це вибір кожного.
Пане Ігоре, а як правильно святкувати от, коронацію Сонця, які традиції, і як правильно святкувати Купайла?
Добре, я розповім. Це мало хто знає, це дійсно е, обряди, які робляться на сонцестояння, тобто коли найбільший день. Перше, це все, що пов'язано з вогнем. Наприклад, що роблять? Е, розпалюють багаття, запрошують богів, вогняних богів, наприклад, таких як Ярило, Перун, Вогнебог, якщо брати слов'янську традицію, е, з'явитися у полум'ї, прийти у полум'я. І після того навколо полум'я роб... ходять по колу.
За годинниковою чи проти годинникової стрілки?
Якщо ми по за годинниковою стрілкою. Якщо це індуїзм, то Агніхотра, Арті цього дня робиться, і інші всі богослужіння ведичні, які використовують вогонь. До речі, агніхотра існує дуже багато варіацій, починаючи з найпростішої, яка робиться на протязі п'яти хвилин, і найдовшої, яка робиться приблизно дві-три години у храмі. Тобто вогні, ритуали з вогнем, всі, які тільки можуть бути. Далі, що ще роблять? Беруть свічки, виставляють свічки е, в ряд. Одна свічка, друга, третя, четверта. Богів запрошують у полум'я свічок. Е, Ряд свічок має, має бути направлений на північ. І далі дивляться, і через оці всі полум'я, коридор цих полум'я, посилають свої бажання у Всесвіт. Кожна свічка посилює ваше бажання в десять разів. Тобто перша свічка посилює в десять, друга в сто, в тисячу, і воно далі йде у бік магнітного полюсу земного, а там проявлений вогонь як космічна електрика, стихія зоряне сяйво, ці сяйва полярні і інші, всі ці, всі ці спалахи в небі, які ми бачимо, оце все е, стихія вогню також, електричного вогню.
Північне сяйво.
І коли бажання доходить до концентрації цієї енергії сильної, е, саме енергетичне поле Землі кидає це бажання на втілення, воно швидко втілюється. Тобто така доріжка свічок. Далі є ще дуже цікава річ. На човні встановлюють сонце і пливуть річкою або по озеру. Вони таким чином повторюють рух сонця по небу, щоб сила сонця почала рухати наші справи. Це, до речі, роблять не тільки в європейських країнах, це робить Китай, а найперше це робив Єгипет, коли вони моделювали ладью бога Ра, бога сонця, і їхали на цій ладі по Нілу. Тобто це Тих, хто вклоняється сонцю, це найдо, най, дуже давній ритуал їхати на човні з зображенням Бога Сонця. І, до речі, на човні з зображенням Бога Сонця їздили оці рахмани по Дністру біля Оксанівки, і про це є зібрані е, повір'я. Е, місцеві жителі розповідали, що було таке. На човні везуть сонце. Ну, зроблене з квітів. Або вишите рушник такий великий з зображенням усіх сонячних візерунків. Далі, що ще роблять? Оскільки на нашій території жили ще кельти, кельти зараз вони вже поїхали на острови, це зараз ірландці, шотландці, оце вони не хотіли воювати з Римською імперією і вирішили переселитися на острови. І вони туди пішли. Але значний час вони тут були, і в них є повір'я про сонячного дракона. Що це таке? Сонце дає свою силу на поверхню землі, і сила сонця з поверхні ем, просочується у підземний світ. І там у підземному світі виникає сонячний дракон. І цей сонячний дракон – це той самий дракон, з яким працював маг Мерлін, король Артур, якщо пам'ятаєте оці всі легенди. І підкоряють цього дракона сонця. Там є обряд, беруть спеціальний кінжал, втикають в землю і викликають дракона. І він виходить із землі і нападає на того, хто його закликав. І далі є проти, ну, протистояння той, хто викликав, і той, хто дракон. І після того дракона треба підкорити, і тоді сказати йому, що тобі треба у житті, щоб сталося, і воно станеться. Потім кінжал виймають. І, ну, до речі, виклик дракона – це давня латина. І е, там е, вогонь, ста, вогонь сонця стань як невидима скеля переді мною, якщо перекладати з латини. Е, підкоряють дракона. До речі, цей обряд деякі наші також виконують. Цей вже багато вже зібрали на англійській мові оці всі повір'я, переклали давно книжки, вони є переклади, і у нас також дуже багато людей на сонцестояння підкоряють сонячного дракона. Тобто, бачите, всі ритуали з вогнем, вогняні медитації, такі, наприклад, як медитація на сонце, що заходить західний рай Аміда Будди у буддизмі. Все, що має до вогню відношення, практикується в цей день. Що ще? Про човни сказав, про підкорення дракона сказав, вогняні обряди сказав.
Далі, а наступного дня, двадцять другого, коли вже народилася нова жіноча енергія і пішла зростати, її максимум буде двадцять першого грудня. І вона почала, то тоді взаємодіють з енергією Великої Матері. Як це робиться? Варять е, овочевий суп.
Так.
Варять овочевий суп на тринозі. Е, такі, напівсферична каструля, підвішена на тринозі. Там. І коли, ну, це пуджа Великій Матері, по відичних традиціях, туди кладуть овочі, і поки вона вариться, закликають усі форми Великої Матері, які тільки є. Усіх богинь, богинь, усіх релігій світу і центральну силу Магапралаю, Магашакті, яка у всіх в них живе. І її сила входить е, у цей відвар, і воно стає прасадом, прасадом Великої Матері.
Угу.
Після того ті, хто приймав участь в обряді, мають це з'їсти повністю.
Прасад – це благословенна їжа.
Ну, їжа, яку ми запропонували вищим силам, вони її прийняли і освятили. Це ближче до поняття причастя.
Угу.
І їдять, пуджу, пуджу Великої Матері проводять. Це такі великі ритуали, там же ще Б, а, ще світові душі рослин викликають у цей день. Справа в тому, що, наприклад, якщо брати давні відичні тексти, то у рослин нема індивідуальних душ. Наприклад, у, у всіх е, дубів світова душа дуба, у всіх, е,
Одуванчиків – світова душа одуванчика.
так, у кропиви світова душа кропиви. І цю світову душу викликають. І саме ця душі рослин можуть впливати таким чином, вони можуть лікувати людей, вони можуть давати людям незвичайний стан свідомості. Тобто не треба, як це роблять, їхати там кудись на Південну Америку і їсти там якісь рослини сили. Це все може будь-яка рослина, яку ти попросиш, введи мене у стан, вона може просто ввести. А папороть – це най... в нас найдавніша, до речі, рослина на землі, папороть. Її шанували наші предки. Тоді викликають душу папороті і просять, щоб вона оцю всю силу вклала у воду. Вона в воду вкладає свою всю силу, а потім цю воду п'ють. І після того дійсно в людини розкриваються здібності. Вона більше функціонує дуже, більш якісно функціонує. Ми пробували така вода, яку зарядил, зарядила світова душа папороті, або дух папороті зарядив оцю воду, вона як кава. Тільки така кава, що чотирнадцять-п'ятнадцять днів ти взагалі не зупиняєшся, працюєш, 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 і ще більше працюєш, і ще більше хочеться.
А...
Це, це обряди на сонцестояння, а у ніч Купали там інші обряди. Там запалюється багаття і робиться лялька. Лялька робиться з сухої трави. Наше, це, до речі, те саме, що в психоаналізі Юнга так роблять, коли треба малювати свої проблеми. Так? Але це на тисячі років раніше, ніж психоаналіз. Беруть і кажуть, це мої хвороби, це нестаток грошей, це відсутність сміливості, це е, мої лінощі, це мої перепони, це те, що мені заважає поїхати у подорож, те, що мені заважає це вирішити. І всі свої проблеми і внутрішні якісь негативи ототожнюють з, з, з травинками, оцими сухими, і плетуть ляльку. І коли запалюється купальський вогонь, кидають її туди, вона відразу згоряє. І саме, що цікаво, я спостерігав це, це питання, у людей дійсно зникають усі негаразди на кілька місяців після того. Далі вогонь. Вогонь в купальську ніч, він освячений. Але можна запросити також туди богів вогню. І так само е, навколо вогню ходити. Над вогнем у купальську ніч пригають.
Ага.
Для чого? Кажуть, що цей містичний вогонь, він набирає силу, навіть якщо його не освячувати, він має божественну силу з неба. Він випалює ауру. Коли ми літимо е, е, над пламенем, над полум'ям, воно випалює з аури все, що не треба.
Ага.
І тому людина, це як е, викачали свічкою, як бабусі свічкою викачали. Тобто, ну, але в тисячі разів сильніше випалюються всі негативи, всі.
Це чистка.
Це чистка. Після того е, ще вихор часу, це запалюють дванадцять вогнів і уявляють, що ці дванадцять вогнів, це може бути той свічки, які по колу йде вихор зеленого кольору, це вихор часу. І коли ми уявляємо, що вихор часу обертається, також загадуємо бажання, і вони збуваються. Після того ще віночок. Віночок – це не просто так, віночок – це зв'язок між світами. Наприклад, є якийсь світ вищий, де наші бажання вже всі виповнені. Наприклад, ми вже там здорові, красиві, все в нас є. А в цьому світі ще нема. І ось віночок, він дає якраз це брама між світами. Ми світами ми руку беремо, просовуємо, беремо оте, що в нас має бути, і протягуємо через віночок сюди, тобто із нави в яв. І через деякий час воно з'являється. А віночок можна або покласти на природі, або пустити по річці. По річці кидають віночки з свічками, пускають. Це також це не ворожіння, це жертва богині води. Так само, як на Гангу кладуть овочі, кладуть свічки, для гангамати, і яка може перенести це у світ богів, так само кладуть пожертви для богів у річки. На Купала це такий самий відичний обряд. І, і обов'язково так купатися у воді. Тому що вода така сама сильна в цю ніч, як і вогонь, і вона повністю змиває з людини, ну, вогонь випалює свого боку, вода змиває свого боку, і людина повністю чиста. І тому відкривається, на, на протязі року відкривається гарна дорога по життю.
Пане Ігоре, я дуже рада, що ви роз-, дійсно розповіли. Це дуже цікаво. Практикуйте, шановні глядачі. І ще одне коротеньке питання наостанок. А квітка папороті? Коли квітне?
Квітка папороті квітне три рази на рік з народними повір'ями. Перший раз на сонцестояння може квітнути, другий раз у купальську ніч і третє у так звану горобину ніч.
Це коли?
Горобина ніч, вона проходить спонтанно по волі вищих сил. Ні з того, ні з сього починається сильна злива, блискавки, грім, земля тремтить, це все водою заливає, сильний вітер, так багато блискавок, що небо стає білим, і так багато громів, що вони дають суцільний гул, і не можна відрізнити деякий грім. Ось і отаке буяє природа, і вона буяє тому, що вищі сили дали можливість розквісти папороть. Вона може бути в будь-який день літа, може бути в якійсь місцевості, може не бути, але це виникає, ну, не по, не спо, невідомо, коли воно виникне. Це вищі сили самі вирішують, коли горобина ніч і коли буде в неї цвісти папороть. А сонцестояння і купальська ніч, і те, і те, і плюс горобина, це і є три ночі, коли папороть можливо побачити. І не тільки папороть, у ці ніч і не чує вітер є, і розрив трава, і багато дуже чарівних трав, які збирають ті, хто знає магію. Їх дуже багато, вони саме в ті ночі мають максимальну силу.
Я вам дуже вдячна, в мене аж мурахи шкірою. Шановні глядачі, напишіть, будь ласка, коментарі. І якщо вам цікаво розвиватися далі, ви можете звернутися до Ігоря Мехеди. Напишіть йому, будь ласка, в особисті, в месенджері. Дякую вам, пане Ігоре, і до наступних зустрічей.
І вам дякую.